Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини», у студії Лілія Гулей. І ось що сьогодні відбувалось. Напад на бійців АТО посеред білого дня на Подолі, поранили бійця батальйону «Київ-два». Усі подробиці стрілянини у випуску. Обшуки в офісі дабл ю нет Україна. Трафік українського інтернет-провайдера відстежувала російська Еф Ес Бе. Гідравлічні випробування тепломереж відтепер контролюватиме житлово-комунальна інспекція. Реакція на аварію на Голосіївському проспекті. Цілюща зоотерапія. До Дня захисту дітей до Охматдиту привезли тварин зі столичного зоопарку. Перестрілка на Подолі стала головною темою дня. Інформація, що почала надходити за годину після інциденту, спершу була досить суперечливою. У ЗМІ потрапило щонайменше чотири версії події. Згодом дещо роз'яснив ситуацію речник ем ве ес Артем Шевченко. Поранили бійця АТО Адама Османова. Його дружина, теж учасниця АТО і професійний снайпер, відреагувала пострілами у відповідь, тож і нападник дістав поранень. Хронологія заплутаних подій в Іванни Біличенко.
Повідомлення про стрілянину на Подолі з'явилося на стрічках новин близько шостої вечора. Час події – п'ята година пік.
Столична поліція встановлює обставини стрілянини на Подолі. У результаті двоє чоловіків отримали вогнепальні поранення. Подія сталася на вулиці Кирилівській о шістнадцятій сорок дев'ять. На місці працюють правоохоронці, лікарі надають допомогу пораненим. Проводяться слідчі дії.
Двох чоловіків з вогнепальним пораненням доправили до сімнадцятої лікарні. Місце події оточили червоною стрічкою. За нею біля позашляховика на чорних військових номерах десятки правоохоронців, криміналістів, кінологів, по інший бік ЗМІ. В інтернеті почала з'являтися інформація про підстрелених, посилаючись на власні джерела в поліції, постраждалими називали росіянина Адама Осмаєва, якого в Росії звинувачують у замаху на президента Путіна. Нібито він з дружиною Аміною Окуєвою, добровольцями батальйону «Київ-два», їхав на зустріч з французьким журналістом для інтерв'ю. Та вже в машині француз почав стріляти по Адаму, за що отримав чотири кулі від його дружини з нагородного пістолета Макарова. За іншою версією, стріляли саме в Аміну Окуєву. Світло пролив же речник ем ве ес.
Журналіст нібито е, відкрив вогонь з пістолета в Адама Осмаєва, задав йому кілька вогнепальних поранень. З метою самозахисту і з метою припинення цих злочинних дій Аміна Окуєва також відкрила вогонь з пістолета по цьому нападнику, назвемо його так, і завдала йому кілька вогнепальних поранень.
При цьому правоохоронці встановлюють особу і самого нападника.
Людина, з якою вони зустрічалися і Підтримували не так довго контакти, представлялася їм іноземним кореспондентом французької газети на ім'я Алекс Вернер.
При ньому знайшли закордонний паспорт громадянина України з відмітками про перетин білоруського та російського кордонів. І нападники Адам Осмаєв зараз в лікарні, їх життю ніщо не загрожує. Аміна дає свідчення в поліції. Івана Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».
Попри заявлену тишу у День захисту дітей, на Донбасі не припинялись обстріли, хоч і було їх значно менше. Від початку доби на час до шостої вечора окупанти здійснили дев'ять обстрілів, один із важкої артилерії. Найбільше порушень на Маріупольському напрямку. Там активно діяли ворожі снайпери. Мінометами сто двадцятого калібру обстріляли Чермалик. На Донецькому напрямку вдень було тихо, а на Луганському гранатометами тричі обстрілювали позиції неподалік Малинового. Втрат немає. Минулої ж доби поранень зазнали двоє наших бійців. Ес бе у викрила українського інтернет-провайдера, що здійснював маршрутизацію трафіка до Криму під контролем російського еф ес бе. Ворожа спецслужба встановила на телекомобладнанні товариства дабл ю нет Україна свої технічні спецзасоби. Серед клієнтів провайдера-запроданця були, зокрема, міжнародні організації та великі банківські і державні установи. Співробітники ес бе у провели в офісі на Богдана Хмельницького обшуки, вилучили документацію та серверне обладнання з доказами злочинної діяльності. ПАТ «Київенерго» сьогодні дало брифінг, аби відповісти одразу на усі наболілі запитання. Утім, головного так і не з'ясували. Питання щодо відключення теплоелектроцентралі номер шість може вирішитися тільки завтра, повідомив директор «Київенерго». І те, це лише припущення.
Данный вопрос сейчас вынесен на уровень городской администрации, Кабинета министров для определения, когда можно запустить ТЭЦ шесть. Но в первую очередь необходимо решить вопрос о погашении обязательств по льготам и субсидиям по той задолженности, которая сложилась со стороны государственного бюджета. Это даст возможность снизить задолженность или погасить полностью перед поставщиком.
Роботи з проведення гідравлічних випробувань тепломереж відтепер контролюватиме житлово-комунальна інспекція. Вона перевірятиме дотримання термінів виконання робіт та стежитиме за виконанням правил безпеки на місцях під час тестувань. Взагалі реконструкціями теплоцентралей цьогоріч вперше опікуватиметься не лише енергетики.
Цього року вперше місто виділило кошти на заміну теплових мереж. Це шістдесят шість мільйонів. В принципі, кошти нібито і великі, але з огляду на потребу, то ну, це капля в морі. І цього року місто буде міняти мережу. Це проспект Воз'єднання, також одна з найбільш аварійних мереж. От, і будемо нарощувати ці темпи і в наступному, в наступних роках, тому що дійсно іншого виходу немає.
І наразі місто вже готове на тридцять відсотків до наступного опалювального сезону. Про це повідомили під час засідання штабу з підготовки міського господарства до зими.
Київрада перейменувала проспект генерала Ватутіна на честь командира УПА Романа Шухевича, а також урівняла у правах та статусі добровольців АТО з учасниками бойових дій. І це ще не всі рішення. Подробиці сесійного засідання у Юлії Почивалової.
Хвилиною мовчання вшанували у Київраді пам'ять блаженнішого Любомира Гузара, а також увіковічнили командувача УПА Романа Шухевича. Його ім'я тепер носитиме столичний проспект генерала Ватутіна.
Хочу вам подякувати за це голосування, за це, що ви прийняли це рішення.
Подбали столичні депутати й про сучасних героїв. Київрада ухвалила механізм офіційного визнання бійців-добровольців АТО. Розглядатиме присвоєння відповідного статусу окрема комісія. Її мають утворити упродовж місяця з дня набуття чинності цього рішення.
Вчора у мене була п'ятигодинна зустріч з учасниками АТО. У людей є маса питань, на які вони намагаються отримати відповідь. Тому ми, як місцеві ради, повинні ініціювати зміни та оперативно відповідати на запити громадян і рішенням міської ради намагатись врегулювати ці питання, які поки що не знайшли свого вирішення на законодавчому рівні.
За дорученням міського голови буде створена робоча група, що напрацьовуватиме зміни до цього рішення, аби документ не був суто декларативним.
Те, що ми зробили сьогодні, займе більше часу для реалізації цього рішення, ніж рішення, яке ми би прийняли по двох читаннях. Але така процедура теж має право на існування. Не хотів би робити якихось прогнозів, я гарантую, що ми зробимо все можливе від нас для того, щоб цей процес був максимально швидким.
Крім того, депутати Київради сьогодні внесли зміни до цільової програми «Турбота» і проголосували за збільшення її фінансування. Зокрема, на надання одноразової матеріальної допомоги киянам, які потрапили у складні життєві обставини, та підтримку містян, які цього потребують.
Ми виділили кошти на протезно-ортопедичні засоби та технічні засоби реабілітації. Ми затвердили порядок надання шефської допомоги службовцям військових частин, які розташовані в місті Києві на час особливого періоду, а саме ми їм допоможемо проїзними квитками, а також будемо оздоровлювати діток у віці до семи років.
А ще міські обранці затвердили порядок проведення конкурсного відбору керівників дошкільних та загальноосвітніх комунальних навчальних закладів. Серед інших рішень понад півдесятка земельних ділянок отримали статус скверу. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
У колонній залі К М Д А сьогодні відзначили тих, хто брав активну участь у підготовці та проведенні Євробачення та реставрації київського велотреку. Ордени, подяки та нагороди з рук міського голови отримали і чиновники, і громадські активісти. Віталій Кличко зазначив, сила нашого міста у єдності громади та влади.
Будемо робити все для того, щоб був стимул працювати щиро, і кожен з вас повинен знати, що ми турбуємося за тих людей, хто дійсно прагне змінити наш Київ, щоб зробити його кращою столицею в світі.
Дуже приємно з рук мера було отримати подяку і слова вдячності за те, що міська влада, міська адміністрація цінує людей, які теж присвячують свій час і зусилля для того, щоб робити місто кращим. Це добре, що це цінується, і я сподіваюся, що в майбутньому більше людей буде турбуватися про наше місто.
Стримували масові безлади, рятували перехожого від нападника, затримали озброєного злочинця і знайшли вибухівку в авто. І все це за півгодини. Правоохоронці сьогодні наочно демонстрували своє вміння захищати громадян. Активні дії передували теоретичній частині круглого столу, на який зібрались керівники силових структур. Для чого, розповість Світлана Жайворонок.
Протестувальники намагаються проникнути до держустанови, поліція шикується перед ними шеренгами. Агресивні молодики провокують силовиків, ті стримуються. У розпал протистояння підключається Нацгвардія і всі разом витісняють порушників спокою громадського порядку. Швидко патрульні справляються із п'яним хуліганом, який чіпляється до перехожих. Головне в таких випадках не перейти межі дозволеного, зазначають силовики. Тобто треба застосувати стільки сили і обмежити права порушника, наскільки він небезпечний для суспільства і правоохоронців.
Буває на практиці дуже важко визначити за короткий проміжок часу, наскільки є реальною загроза, щоб, скажімо, застосувати вогнепальну зброю працівнику, щоб застосувати кийок гумовий, щоб застосувати там сльозогінний газ. Але для цього ми розробляємо типові алгоритми програми дій, оцінки, реальної оцінки ситуації кожним поліцейським в типових ситуаціях.
Поліцейські не лише мають дотримуватися алгоритму дій у кожній окремій ситуації, а ще й проявляти людяність. Таку філософію своїм вихованцям викладають у Академії внутрішніх справ.
Вона полягає в забезпеченні принципів гуманізму, навіть в проведенні якихось е, дій щодо забезпечення е, правопорядку, в тому числі який буде пов'язано з певним обмеженням прав і свобод громадян, які порушують е, публічний порядок.
Силові структури змінюються, кажуть у громадських організаціях, що роками співпрацюють із правоохоронцями.
Міліція тоді більше уваги приділяла питанням запобігання злочинності в дитячому середовищі. А сьогодні вона більше уваги приділяє тому, як захищати права дітей.
Як не зупинитися на досягнутому і змінюватися надалі, міркують за круглим столом, на який зібралися керівники Нацполіції, Нацгвардії, Академії внутрішніх справ, науковці та експерти. Деякі пропозиції пропонують ухвалити на рівні парламенту. Світлана Жайворонок, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Україна почала відзначати його з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, приєднавшись до Конвенції ООН про права дитини. Нині це не лише веселе свято для малечі, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права дітей. Катерина Бенько про наше майбутнє.
Посміхається ясне сонечко до нас. Ми уже не малюки, майже перший клас.
Скоро він піде до школи і стане майже дорослим. Луці шість років. Він життєрадісна та творча дитина. Любить малювати та бавитися конструктором.
У меня лего, я из лего строю человечков.
Старший брат Луки Ваня веселий, активний та не по-дитячому розумний. Хлопчикові всього одинадцять, але він вже знає, ким хоче стати в майбутньому.
Телеведучим. У мене там є один е, кумір, е, Олексій Суханов. Я, е, ну, як він, е, мечтаю стати телеведучим, там, вести таку ж програму, ну, не таку ж, або іншу якусь.
Ваня та Лука професійно займаються теквондо. Відвідують тренування три рази на тиждень. Лише цього року Ваня виграв дві золотих і сім срібних медалей у цьому виді спорту. Ще одне захоплення братів – малювання. Вони показують свої останні витвори. А от мама Сніжана зізнається, у вихованні дітей головне – власний приклад.
Они чему-то учатся у меня, я чему-то учусь у них. А, В основном я их воспитываю на своих жизненных примерах, чтобы объяснить им, э, где я совершала ошибки, чтобы они и уберечь их, чтобы они не совершали. Я хочу всегда быть другом, я хочу знать, что происходит в их жизни.
День захисту дітей у родині Сніжани відзначають. На думку мами двох хлопчиків, цей день в першу чергу нагадування про права дітей.
Когда вот у меня старший спрашивал по поводу этого дня, то я больше говорю о том, что это день э, напоминания взрослых больше о правах детей, что у вас есть права, с- ну, да, вы, и вы должны о них заявлять, дети, что там у меня есть право на то, там, на отдых, право на образование.
Юрій Ліфансе – голова спільноти, що опікується захистом дітей. На його думку, малеча – найбільш вразлива категорія населення. Не у всіх в Україні є навіть можливість вільно навчатися.
В Києві, в Україні діє велика програма з допомоги дітям. Є школи миру, в яких діти навчаються. Дуже важлива діяльність спільноти пов'язана з піклуванням про дітей ромів, які, на жаль, дуже часто не можуть навіть навчатися. Від кожного залежить, яке майбутнє буде у дітей, тому що кожен може щось зробити для дитини, яку він бачить біля себе, тим паче для дитини, яка живе в його родині.
Катерина Бенько, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
І справжнє свято організували сьогодні для маленьких пацієнтів Охматдиту. До них приїхав київський зоопарк з цілющою зоотерапією. А волонтери запросили українських селебритіс допомогти малечі садити город. Як усе це було, бачила Ольга Киселевич.
Огірки, помідори, перець, цибуля – та це ще не все, що висаджувала малеча, яка перебуває на лікуванні в Охматдиті. Але перед тим, як садити свій город, протягом цілого року для них проводили уроки, де розповідали, як ростуть овочі та фрукти та як правильно доглядати за рослинами. І от сьогодні вони отримані знання застосовують на практиці.
Чуть-чуть дальше пройди, да. Вот здесь вот ставь, да. Вот здесь. И вот так в линеечку сажайте свою э, малинку.
В цій нелегкій справі висаджувати огород на допомогу малечі прийшли українські зірки. Робота пішла хутчіш та веселіш.
З трьома дітками саджав квіти, огірки закінчились, помідори закінчились. Я почав саджати лободу. Дівчинка почала мені співати сорок градусів мінімум. Я кажу, ні, це не та лобода.
Доглядатиме за городиком малеча разом з волонтерами, а з зібраного врожаю їм готуватимуть корисні страви.
Влітку вони їх безпосередньо вирощують самі, доглядають за ними, а потім ще й їдять самі. У нас волонтер наш, також нашої організації, приходить, ну, разом з дітками, збирають ці всі овочі, фрукти і готовлять, готують з них салати, різні, різні блюда.
Біля кардіологічного відділення малечу також чекали гості. Із столичного зоопарку до них завітали Фредка, голуби, змії, черепаха та кролик. Гостям дітвора неймовірно радіє. Найбільше уваги до себе привернула шиншила.
Вона така пухнаста дуже, не така шерсть, така м'яка, така дуже приятна.
Діти могли не тільки подивитись на тваринок, а й доторкнутися до них.
Ми завжди керуємось двома моментами. Значить, момент перший – це для, щоб діткам було безпечно, і момент другий – щоб тваринкам було безпечно і спокійно. Тож, відповідно, ми обираємо завжди тваринок з нашого зоокуточка, живого куточка, де вони спілкуються з юнатами.
Лікарі впевнені, такі емоції позитивно впливають на процес лікування.
Дети бегут, дети довольны. А если хорошее настроение, то, соответственно, и пациент выздоравливает гораздо быстрее.
Батьки радіють, адже бачать своїх дітей усміхненими, бо у стінах, в яких малечі доводиться проводити ці спекотні дні, приводів для радості небагато.
Супер. Дуже, дуже він як розрядив цю обстановку. Діти дуже такі хворі, постійно лікуються, постійно цей процес, це дуже так дітей дуже розрадило. Такі позитивні емоції.
Вже за місяць обіцяють у звіринці. Чотирилапі друзі знов завітають у гості до дітлахів. Ольга Киселевич, Божена Мельник, телеканал Київ.
Ось такими подіями відзначився четвер. Далі новини спорту від Руслана Свіріна. І стислий інформаційний огляд С Т Н дивіться о двадцять третій.
Вітаю вас, шановні друзі. Лідер українського жіночого тенісу Еліна Світоліна подолала бар'єр другого кола відкритого чемпіонату Франції Ролан Гаррос. У трьох сетах харків'янка обіграла Цвітану Піронкову з Болгарії. У третьому колі Світоліна зіграє з Магдою Лінет з Польщі. Президент Федерації футболу України Андрій Павелко отримав місце Олександра Чеферіна в юридичному комітеті УЄФА. Призначення відбулося сьогодні за підсумками голосування членів виконкому УЄФА, що триває у Кардіфі. Таким чином, Павелко на найближчі чотири роки увійшов до керівництва одного з ключових комітетів Європейської футбольної асоціації.
Любые достижения на Украины на международной арене, это в том числе дает возможность привить, в, при, привнести в Украину э, самые новые веяния, которые сегодня как раз и происходят в УЕФА, э, в работе новой команды, которая формируется в УЕФА и под руководством Александра Чеферина. Уверен, что мы максимально используем э, э, работу и в УЕФА, и ФИФА для того, чтобы в Украине необходимые сегодня перемены и реформы, которые должны быть в нашем украинском футболе, были максимально эффективными.
До Дня захисту дітей громадська організація «Братерство учасників бойових дій України» організувала подорож до Києва дітей, які мешкають у зоні проведення АТО. Ідею підтримав фан-клуб «Динамо Київ». І на стадіоні імені Баннікова відбувся футбольний турнір «Мрії дитинства» між дитячими командами з Донецької області і їхніми однолітками, що навчаються у дитячо-юнацькій футбольній школі «Динамо Київ». У заході взяли участь команди хлопців дві тисячі четвертого і дві тисячі шостого років народження. Діти зіграли між собою три тайми по п'ятнадцять хвилин трьома командами. Футбольний клуб «Динамо Київ» постарався забезпечити хлопцям справжнє футбольне свято, щоб цей день запам'ятався їм хорошими емоціями, спілкуванням, іграми. На завершення турніру динамівці вручили своїм новим друзям подарунки.
Что наши дети, что их, это украинцы, и мы должны им подарить детство. Вот, к сожалению, что такое время, ну, надо хоть как-то им скрашивать это все событие. Хочется им в этом очень помочь, от чистого сердца.
У Києві відбулося свято для вихованців спортивних шкіл з нагоди дев'яносторіччя від дня утворення Київської міської організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». На урочистостях, що зібрали майбутніх чемпіонів, відбулося нагородження найактивніших динамівців. Про внесок у розвиток українського спорту атлетів цього товариства не забув і мер Києва Віталій Кличко. Від його імені привітання з відзнакою було вручено першому заступнику голови фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Віктору Коржу. З напутнім словом до юного покоління звернувся олімпійський чемпіон з фехтування Григорій Кріс. І вже після цього діти зайнялися улюбленою справою, а саме олімпійською розминкою і активностями у спортивній естафеті.
Це надзвичайно велика школа. Це школа, в якій були привиті працелюбність, наполегливість, терпіння. Це також період, про який я не жалкую про жоден день, який тут провів.
Все равно «Динамо» показывает все равно результаты высокие. Это благодаря тому, что все-таки руководство «Динамо», ну как-то вот я вам скажу, еще болеет, потому что сами были спортсменами, выбивают эти деньги, крохи у государства и как могут содержат базы, которые еще сохранились в лучшем состоянии. Поэтому и результаты есть.
Поєднані футболом і неймовірним бажанням перемогти. Саме такі гравці були представлені сьогодні на турнірі Міжнародної футбольної ліги серед вихованців психоневрологічних та дитячих будинків інтернатів України «Сені Кап». шістнадцять команд з усієї України протягом двох днів викладатимуться на футбольному полі на повну. Адже переможці поїдуть потім на міжнародний фінал до Польщі, де змагатимуться із суперниками з десяти інших країн. Втім, Сені Кап – це в першу чергу не про Польщу чи перемоги, це про спілкування, соціальну адаптацію і справу, яка багатьом з учасників подарувала віру у себе. Бо ж насправді будь-які фізичні і розумові особливості не є перепоною для розвитку і особистих досягнень.
Вони живуть цим турніром від року до року. Вони чекають на нього. В них рік розпочинається Санікапом і закінчується Санікапом. Вони, вони просто відчули, відчули, що вони потрібні. І це найважніше.
Футбол – это драйв, это спорт. И всегда надо заниматься спортом. Никогда, никогда не, от- никогда не отдыхать. Но отдыхать можно, но, но, но не сильно отдыхать.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.